Ситуації в житті бувають різні, і від втрати документів ніхто не застрахований. Їх можуть викрасти, ви можете їх десь забути або випадково загубити. Тож потрібно знати, як діяти в таких ситуаціях. Про це сьогодні ми і поговоримо. Вітаю вас на каналі Personnel Service. З вами, як завжди, я, Альона. Ви зрозуміли, що вашого паспорту чи іншого документу з вами немає, як діяти? В першу чергу потрібно спробувати пошукати самому. Для цього потрібно згадати усі останні події, пов'язані з вашим документом. Ви можете відвідати місця, в яких ви останній раз ним користувалися, та запитати у людей, чи не знаходили вони вашого документу. Якщо ні, то варто спробувати розмістити оголошення в соціальних мережах. Зробіть сторі на власній сторінці, при цьому продублюйте його польською мовою. Можете відмітити ваші локальні сторінки типу Українська Варшава, Познань крапка ю а та подібні. Також напишіть у загальнодоступні групи вашого міста або району. Дуже часто саме через Інстаграм чи Фейсбук люди знаходять свої документи. Не варто нехтувати самостійними пошуками, адже може бути шанс, що ваш документ вже хтось знайшов. Проте не гайте часу та одразу зверніться до офіційної установи. Пам'ятайте, що в чужій країні відсутність документів може принести багато проблем. А куди ж звертатися, якщо втратив закордонний паспорт? В першу чергу до поліції. Туди потрібно піти, щоб підтвердити втрату паспорту або іншого документу. Вам потрібно буде написати заяву, детально розписавши інформацію про загублений документ та при яких обставинах це сталося. Також спробуйте згадати, які були діючі візи, а по можливості надайте їхні ксерокопії. Тут зафіксують факт події, після чого нададуть спеціальну довідку підтвердження, яка засвідчуватиме втрату документа офіційно. Отримання цієї довідки коштуватиме сімнадцять злотих. З цією довідкою необхідно відвідати консульство України в Польщі за місцем перебування. Під час звернення до консульства ви повинні мати при собі свій внутрішній український паспорт. Якщо у вас немає внутрішнього паспорта, вам потрібно буде заповнити заяву для встановлення і підтвердження особи. Тут вам видадуть тимчасовий документ, який підтверджуватиме вашу особу. Це буде одна із наступних довідок: свідоцтво про посвідчення особи та приналежності до громадянства України. Цей документ дозволить перебувати в країні та подавати документи для отримання закордонного паспорта в Польщі. З цим посвідченням ви також зможете звертатись у польські держустанови. Або ж свідоцтво про повернення в Україну. Таку довідку видають тим, хто має намір повернутися на батьківщину.
У такому випадку ви зможете оформити закордонний паспорт вже в Україні одразу після повернення. Врахуйте, що довідка про повернення діє всього тридцять днів. За цей час ви повинні встигнути повернутися в Україну та оформити закордонний паспорт у тому самому паспортному відділі, де отримали попередній. Раджу всім, хто перебуває за кордоном, мати ксерокопії чи принаймні скан копії документів, адже це значно спростить процес відновлення втраченого закордонного паспорта у Польщі та пришвидшить процес заміни втрачених документів. У консульстві вам також потрібно буде написати заяву на оформлення свідоцтва про законність тимчасового перебування. До заяви потрібно додати довідку з поліції, яка служить доказом того, що ви загубили документи, анкету заяву, яка заповнюється на місці, документ, який підтверджує особу та громадянство заявника. Це може бути ксерокопія внутрішнього паспорта або посвідчення водія, два фото три з половиною на чотири з половиною та чек про сплату консульського збору. Він в середньому коштує від тридцяти до ста доларів, в залежності від країни. Після оплати вам потрібно обов'язково взяти квитанцію. Втім, якщо ви разом з документами втратили і гроші, консульство може піти вам на зустріч та виписати тимчасове свідоцтво безкоштовно. Для цього потрібно вказати в заяві, що у вас немає можливості покрити ці витрати. Оформити закордонний паспорт у Польщі можна, звернувшись у консульство з внутрішнім паспортом громадянина України та подавши відповідну заяву. Розгляд справи може тривати до трьох місяців. Крім того, оформити паспорт можна у Д П «Документ» у Варшаві, Кракові, Вроцлаві та Гданську. Зареєструватися на подачу документів можна на сайті пашпорт крапка орг крапка ю а. Врахуйте, що у випадку отримання українського закордонного паспорта в Польщі через Д П «Документ», крім консульського збору, доведеться сплатити чотириста двадцять п'ять злотих за послугу. От що стосується відновлення посвідчення водія при втраті чи викраденні, то, на жаль, такі послуги не надаються за кордоном. Можливий тільки обмін. Права можна відновити онлайн через застосунок Дія, але для цього треба додати довідку про втрату посвідчення водія, яка надається органами Національної поліції. Тобто треба приїхати до України. Як тільки ви помітили зникнення карти побиту, потрібно звернутися до ужонду. Необхідно дотримуватися таких термінів. Протягом трьох днів повідомити ужонд, в якому отримали втрачений документ, та протягом чотирнадцяти днів подати заяву про відновлення карти побиту. Заяву можна подати як особисто, так і поштою, надіславши лист з повідомленням про вручення. Окрім заяви про втрату документа, потрібно подати наступні документи: заповнену форму клопотання про заміну карти, дві фотографії розміром тридцять п'ять на сорок п'ять міліметрів, Копії всіх заповнених сторінок закордонного паспорта та оригінал документа, копію та оригінал засвідчення о замельдованню та квитанцію про оплату послуги. Якщо установа повідомить про відсутність певних документів, то у заявника є сім днів, щоб їх надати. Після подання заяви й документів Ужонд видасть іноземцю довідку, яка підтверджує легальне перебування особи в Польщі. Вона діє до дня отримання нової карти побиту, але не довше двох місяців. Переоформлення карти побиту платне. Якщо іноземець вперше звертається з такою заявою, вартість послуги становить двісті злотих. Якщо звернення повторне, ціна зростає до трьохсот злотих. Проте деякі категорії громадян можуть отримати п'ятдесят відсотків знижки. До таких осіб належать іноземці у важкому фінансовому становищі, іноземці, які знаходяться в Польщі з метою навчання в школі чи коледжі, та діти до шістнадцяти років. Тож тепер ви знаєте, що втрата документа в Польщі – проблема, яку можна вирішити. І пам'ятайте, паніка – найгірший товариш у подібних випадках. Немає безвихідних ситуацій, тому навіть якщо ви втратили документ, то просто слід дотримуватися чіткого алгоритму дій. Якщо вам ця інформація була корисною та цікавою, можете подякувати нам у вигляді вподобайки та підписки. Дякуємо, що ви з нами, а з вами була, як завжди, я, Альона, та ютуб канал Personnel Service. До нових зустрічей!